Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. Це 27-й урок по SolidWorks. У ньому я хотів би пояснити, як налаштовувати швидкий доступ до деяких функцій за допомогою меню Customize, тобто назначити на деякі комбінації клавіш деякі функції SolidWorks. Отже, я буду показувати тільки ті, які сам собі назначив, їх не так багато, але це спрощує моделювання. Отже, я вже в Customize, в меню на вкладці Keyboard. Тут в категорії можете обрати для більш простого пошуку деякі там категорії, але простіше, просто для мене простіше, щоб вам показати, вибрати варіанти, які покаже програма. Отже, Keyboard Shortcuts, тобто команди, на яких вже назначені якісь клавіші на клавіатурі. Тут є як стандартні, так і ті, які я назначив. Просто пролистаємо трошки і дійдемо до цих параметрів. Отже, View – це категорія View, якщо будете шукати, або можна прописати в Search for. Це Hidden Line Visible і Shaded with Edge. Я назначив Alt-Z, Alt-X. І цими клавішами я можу змінювати режими відображення. Далі межа. Це в категорії Tools Alt-Q плюс Q. На цю комбінацію клавіш вона вільна була. Ну, тобто я показую тільки ті, які вільні. Ці комбінації клавіш точно не зайняті і вони не переназначать якісь там інші. Це для виклику нашої лінійки, яку ми можемо викликати або тут, або тут, але це треба вести туди мишку, а так Alt-Q, і ви відразу вже запустили цю команду. Далі. Також, як я вже говорив у 26-му уроці, в мене є можливість швидко сховати або показати елементи збірки, ну, якісь деталі збірки. Це ось ці дві команди. Others вони в категорії. На Tab поставив і на Shift-Tab. Тобто Tab Hide приховує, а Shift-Tab Show показує. Ці дві команди рекомендую також. Так, в мене все інше на Mouse Gestures. Тобто жести мишкою, все інше я не назначав. Мені більше нічого не потрібно. Я користуюсь деякими функціями, там, фільтрами, наприклад, на Y, якщо натиснути, то Обереться вибір, ну, фільтр вімкнеться по точках, там ще деякі, там от Edge, тобто Fillet Edge обиратимуться тільки ребра. Багато тут можна подивитися, що тут уже назначено, але з цих команд мені досить, наприклад, мені. Далі ще є жести мишкою, якими я користуюсь. Їх також можна назначати. Тут ви можете обрати, скільки вам потрібно сегментів для вибору. Я обрав максимальний варіант. У SolidWorks, здається, до 21-го, може помиляюся, може до 18-го, там всього 8. Тобто ось цей останній, не 12, а 8. Тут же вже 12. Набагато зручніше, більше команд можна виставити. Ну, це все індивідуально. Я назначив так. Можете подивитися. Їх шукати також можна за фільтром по категоріях. Або search for, тобто вводите назву команди і шукаєте, які вам потрібні, виносите. Для креслення свої, для assembly збірки свої, для part, тобто саме для part, не для sketch, коли ви робите ескіз, а для part. Тобто, коли ви вже створили якусь модель свої, і якщо ви в режимі sketch, тобто робите якийсь ескіз для того, щоб його витягнути або вирізати, то там зовсім інші от sketch. Налаштовуєте і користуєтесь. Ну, це все, що я хотів показати в даному відео. Дякую за перегляд. Надіюсь, вам це знадобиться. До зустрічі!